тридцять чотири гривні за одиницю. Це е, піжами такі йдуть дитячі від бренду Lupilu. Тут будуть класні кольори та різні розміри. Вони йдуть, піжами ці розпаровані. Тут будуть, ось бачите, такі Мікі Маус малюнки, вони йдуть з принтами, е, собачий патруль малюнок, такий ще Мікі Маус діснеївський малюнок. Ось такого рожевого красивого кольору. Із, бачите, і можна їх з різними штанами збирати. Тут будуть кофти, розмір їх буде вісімдесят шість, дев'яносто два дві штуки, дев'яносто вісім, сто чотири шістнадцять штук, сто десять, сто шістнадцять одинадцять штук, сто двадцять два, сто двадцять вісім буде вісім штук. А також будуть різні штани у цьому лоті. Вони всі йдуть і штани, і кофти із котону, і штани, бачите, як всередині виглядають, як вони йдуть зроблені. Е, ді- Дітям буде е, з такими класними штанами і малюнками ви- відпочивати приємно. Ось навіть, бачите, Мікі Маус є штани. Штани будуть розміром вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім. Бренд іде Lupilu, шістдесят дев'ять штук буде у лоті. Ціна лоту буде дві тисячі двісті дев'яносто гривень. І щоб замовити його, вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом.